Ну а зараз з'являються на полі обидві команди. Зоря Луганська проти Криворізького Кривбасу у матчі закриття третього туру чемпіонату України. Невеличка церемонія.
Минулого сезону чемпіонату України.
Церемонія нагородження найкращого арбітра України минулого сезону.
За результатами опитування представників всіх шістнадцяти клубів, найкращим рефері чемпіонату України в сезоні двадцять чотири двадцять п'ять було визнано Миколу Балакіна, який вже другий рік працює на матчах основної фази Ліги чемпіонів.
Всі клуби проходили опитування. Ну і Микола Балакін
Для тридцятишестирічного представника знаменитої суддівської династії це друга поспіль перемога в цій номінації.
визнаний найкращим арбітром України. У регбійному стилі Кривбас просувається. Зараз поближче до воріт Зорі. Хороший момент може бути. Микитишин виконує навіс. І прекрасний шанс на перших же хвилинах цього поєдинку. Дуже хороша навісна передача. Дали можливість по флангу тут м'яч проштовхати. Два захисники ніби як були. Але трохи відтягнувся Кирило Дришлюк. Джуніора Рейса. Ну і прекрасний навіс. Відіграв перший м'яч. Ще одне хороше закидання. Парако, Парако, Парако пробиває. Сапутін на місці. Другий момент. За одну хвилину виникає біля воріт Зорі. Сапутіну зараз потрібно якось розбудити свою оборону, свою опорну зону. Дивіться, абсолютно нікого немає в опорній зоні. Просте забігання. А за спину Андерсону Джордану Башич намагається підстрахувати свого партнера. Ну і Глейкер Мендоса віддає просто прекрасну передачу на Парако. Своєї команди ще один провал. Хороше закидання зараз від Твердохліба. Можна забивати! Відкриває рахунок Кривбас на дев'ятій хвилині цього матчу. Ну і тут треба відзначати усю атаку дуже швидку і якісну.
Команди «Зорі».
Закидання від Твердохліба. Ну і прекрасний гол забиває Максим Задирак. Класно зіграно. Ну і знову питання, те ж саме відбулося, що в моменті з закиданням на Парако. Браво, браво, класно відіграно. Перший гол в цьому сезоні в активі Максима Задираки. Кована передача низом намагався на Вакулу віддати в підсумку. На рівному місці м'яч втрачає Юрчец. Все класно обігрався в стіночку з Микитишином. Який прекрасний гол забиває Кривбас. Ну і що сьогодні з опорною зоною Зорі? Карлос Парако робить рахунок нуль два. Забиваючи свій другий гол у цьому сезоні.
М'яч у ворота «Зорі» забиває Парако.
Ну і наскільки ж ризиковано зіграв
Рахунок у грі нуль два.
Андерсон Джордан. Ще раз дивимося, ця передача низом відрізає шість футболістів його команди. Парако перед ним. Машиш діагональ запускає, непогана діагональ. Є прийом від Слесара. Слесар, вихід віч-на-віч, Слесар переграє голкіпера. До кінця Кемкін допрацював. Слесар відкидає передачу. Удар! Повз ворота м'яч летить.
Який розкішний шанс! Кемкін зробив максимум в цьому моменті. Слесар, чудовий прийом. Кемкін допрацьовує, зачепив м'яч. Хліб, саме у нього підбирання. Твердохліб несеться з м'ячем, Дришлюк поруч з ним, передача на Мендозу. Мендоса під праву ногу пробиває Сапутін на місці. Ще раз дивимось на нього. Два захисники були тут перед Глейкером. Не було. Класний поєдинок. Знову забігання. Немає положення поза грою. Петр Мічин з м'ячем. Чотири футболісти Зорі. Зараз і один захисник Кривбаса. Петр Мічин, передача. Який сейв! Як він це зробив? Ще раз дивимося. Слесар бачить, що там Будківський. Ну і просто в голкіпера пробиває Будківський. Кемкін однозначно робить сейв туру. Лівий фланг. Треба прискорення по флангу. І ось він пас у відповідь на Петра Мічина. Мічин на фланзі один в один. Мічин прострілює повз Араухо. Є підкат, гра рукою зараз була. Але у гравця, який лежав на полі і рукою спирався в газон. Звичайно, в таких епізодах Клим Заброда пенальті призначати не буде. Ще раз дивимось повтор цього моменту. Ось він, Саленко. Продовжується атака. Саленко п'ятою. Класна скидка. Пішов навіть від Пердути. Будківський виграє боротьбу і м'яч летить над поперечиною. В цьому моменті небезп... в цьому матчі небезпечних моментів вже було на три поєдинки. Попереду два партнери. КТ блокує пас, класний зараз виведення Артема Слесара. Слесар біжить до штрафного майданчика. Слесар, Араухо проти нього. Слесар віддає за спину передачу. Серія рикошетів. І знову м'яч ледь не влітає у ворота. Ще один супершанс. І знову пожежа в штрафному майданчику у Кривбаса після ось таких передач. Слесар невдало ось м'яч підправив собі і віддавав передачу, але ну на пів метри в спину, трохи ближче. Непогана позиція для Мендоси. Пробиває Глейкер. Цей удар заблоковано. Шанс для Зорі. Прекрасний шанс. п'ять чотири. Зараз може бути теоретичний вихід. Класна передача. Ну і ось він вихід віч-на-віч. Паралельним темпом несеться Будківський. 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 Гол! Нарешті! Зоря таки реалізовує ось цю високу лінію оборони Кривбасу. п'ять чотири, потім чотири в три був вихід.
Забиває двадцять восьмий номер Зорі Пилип
Пилип Будківський забиває свій перший гол у цьому сезоні.
один два.
Ще раз дивимось. Микитишин віддає передачу на Глейкера Мендосу. В цей момент у штрафному майданчику Зорі п'ять футболістів. Ну і все. Ось він, один розрізний пас. Хороша робота Слесара, віддає він. Цього разу вчасно передачу. І Будківський робить рахунок один два. На те. Задирака. І в один дотик. Вперед на Парако. Парако. Перший дотик від нього прекрасний. М'яч відлітає до Микитишина. Микитишин! Вирішив пробити Артур. В принципі, в ритм сподобалось це рішення. Дуже і дуже непогане.
Далеко вперед на Артема Слесара. Слесар проти Вілівальда. Виграє боротьбу Володимир. Відкидає на Тіаго Боржеса. Боржес помиляється. Петер Мічин проти нього. Петер Мічин непогано на дозі обходить Боржеса. Прострілює. Насправді пробиває з гострого кута Олександр Кемкін. Ну, на місці Олександр Кемкін забирає м'яч у руки. Ну, і перший шанс у другому таймі. На воротах. Ян Юрчес, Бакарі Конате, Володимир Вілівальд і Тіаго Боржес. Захисники Слесар класно відкидає головою на Пердуту. Пердута в один дотик. І непогане закидання від нього було. Але Будківський готовий вже був замикати. Бакарі Конате. Падіння вибиває м'яч. Юрчес, Конате, Вілівальд, Боржес. Оборона. Задирака, Ярослав Шевченко, Ігор Твердохліб, півзахист, Микитишин, Мендоса, Парако, атака. О, Патріка Ван Леувена. Боржес. Центр на Шевченка. Шевченко низом, класна передача, у підсумку проходить Задирака! Пробиває Сапутін на місці. Задирака! І рахунок стає один три у цьому матчі. Сандер Сапутін пробував показати, що там був офсайд, але офсайду не було. І два сейви не вдається зробити голкіперу «Зорі».
І м'яч у ворота Зорі забиває Максим Задерак.
Перша, певно, за півгодини атака Кривбаса закінчується забитим голом від Максима Задираки.
Рахунок один три.
Першим м'ячем від нього. Дивимося ще раз. Немає офсайду, жодних питань. Задирака пробиває. Ну і допрацьовує до кінця. Дубль від Максима у сьогоднішньому матчі. А Дришлюка. То хороша передача на Жуніора Рейса. В один дотик на Петра Мічина. Мічин пробиває! Кемкін рятує на добиванні! Встигає допрацювати. Пилип Будківський далеко від м'яча. Будківський п'ятою не зачепив. Яка паніка зараз була. Але Кривбас відбивається. Ну і порушення правил з боку гостей. Ян Юрчиц підсів під суперника. Ще раз дивимося цей момент. Класно розігнали в один дотик. Чотири передачі. Мічин знаходить удар. Кемкін тягне. Слесар не встигає зовсім трохи. Ризикувати не хотів Слесар. Міг стрибку якось сильніше пробити, але я розумів, що Кемкін на цей м'яч кидається. Може бути, це дуже небезпечна гра. Ну як же сьогодні рятує Кемкін? Ох, яка передача зараз проходить на Петра Мічина. Мічин виривається вперед. Підкос дуже небезпечний, але якісний Мічин на Слесара. Слесар пробиває знову Кемкін! Фантастика.
Ще раз дивимося у падінні передача. Тут дуже ризикований, але якісний підкат від Боржеса. Ну і Кемкін ріже кут. Закриває всі варіанти. Сандр Кемкін. Ще один суперсейв від нього. Буде діяти ближче до правого флангу. Ось після цієї зміни. Петер Мічин п'ятої зараз на Слесара віддає передачу. Слесар у штрафному майданчику в падінні пробиває. Знову Кемкін. А добивання заблоковане. Пердута скинув на Мічина. Ну і відбивається зараз Кривбас. Головний герой поки що цього матчу Олександр Кемкін на ваших екранах. Ще один сейв від нього в цьому епізоді. Ще одна передача і другий гол забиває у нас Зоря. Положення поза грою не буде зарахований цей м'яч. Ось в першому таймі лише два офсайди, у другому вже третім. А офсайди піймали атакувальних футболістів Зорі. Захисники Кривбаса. Ще одне закидання. Є удар в дальній кут і забиває Зоря! Після кутового рахунок стає два три. Стандарт приносить успіх. Пилип Будківський. Дубль сьогодні від капітана. Будківський тут відірвався від опікуна.
Кривбаса забиває номер двадцять вісім Пилип Будківський.
Цим Задирака проти нього грав. Ну і два автори дублів.
Рахунок два.
Працювали тут один проти нього, але питання в тому, чому Задирака захищався проти Будківського. Бачимо, на голову ще Будківський залишився один. Ну і в дальній кут він пробиває ще й рикошет. Хоча на Пердуту. Пердута хороша передача, нікого немає поруч з Мічином. Мічин прострілює! Який небезпечний момент зараз був. В епізоді Слесар з Кемкіним болючий момент, але звичайно, ігровий абсолютно. Як же Мічин тут одного забули, офсайду немає. Мічин на силу прострілював, ну і це було дуже близько. А зараз закидання на Слесара. Слесар проти Боржеса. Ще одне забігання. Рикошет не туди, куди треба зараз для Кривбаса. Пилип Будківський. Класна передача від нього на Руана. Руан під ліву ногу. Руан б'є, Кемкін! Рятує свою команду знову Кемкін. А нас потрібно зупинити гру. Ще раз дивимося цей удар Руана. Справді рикошет тут трохи допоміг. Сповільнився м'яч, але Кемкін продовжує рятувати.
Пішов навіс у ближній кут удар, насправді, а не навіс. Олександр Кемкін знову на місці. Яков Башиш з м'ячем. Атака «Зорі» триває. Ще один навіс. На дальній кут виграється боротьба! І удар! Тут є на лінії захисники. Продовжується атака. Ще один навіс. Немає удару. Відбивається Кривбас. Зоря тисне далі. Ну і зараз подалі. І на цьому все. Оце так футбол! На газоні Кривбас всім складом, як і футболісти «Зорі». Оце була рубка. З рахунком три два. Кривбас Кривий Ріг виграє у Луганської «Зорі». Емоції, атаки, певно, під тридцять ударів на дві команди.